Вперше в режимі он-лайн відбулася відеоконференція міністра доходів і зборів України Олександра Клименка з громадськими радами, які створені при головних управліннях Міндоходів усіх областей. Діалогом було охоплено 700 осіб, а це представники бізнесу, громадських організацій економічного спрямування, аудитори.
Міністерство доходів і зборів України, сповідуючи принципи і директиви кращих європейських традицій, працює відкрито і на основі зворотнього зв'язку, тобто всі ділові, суттєві і конструктивні пропозиції від бізнесу завжди почуті.
Найбільш ефективною формою контролю за якістю роботи міністерства на місцях, я вважаю, є і завжди буде прямий зв'язок з тими, хто користується нашими послугами, тобто з платниками податків та представниками громадськості. Хочу запевнити вас, що Міністерство доходів і зборів приділяє велику увагу Інституту громадських рад. Вважаю, що це ефективний майданчик для пошуку найбільш оптимальних рішень для вдосконалення податкової і митної системи.
Громадська рада при головному управлінні Міндоходів в Івано-Франківській області зініціювала вже багато пропозицій, які лягли до змін і поправок в податкове законодавство. Як приклад, напрацьовані спільно пропозиції щодо внесення змін до нормативних актів, які регламентують порядок видачі ліцензій на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Відтепер подати документи та отримати вказані ліцензії можна у центрах обслуговування платників податків, що й пропонували. Адже раніше таке право було надане лише головному управлінню Міндоходів в області.
Якщо керівництво чи Міндоходів прислуховується до думки громадськості, то це, мабуть, дуже важливо. Важливо з точки зору і наповнення казни, і збереження бізнесу. Ті пропозиції, які висловлені на громадській раді, це тільки дрібна частинка того, що ще буде враховуватись міністерством в подальшій роботі.
На сьогоднішньому засіданні громадської ради при головному управлінні Міндоходів в Івано-Франківській області озвучено нові прагматичні поради, які зможуть допомогти підприємцям врегульовувати податкові спори.
Буде обговорення законопроекту, який вийшов для обговорення стосовно створення апеляційної ради при Держкомпідприємництві з метою оскарження рішень податкових органів. Що це буде дати для платників податків? Це дасть для платників податків можливість більш об'єктивного розгляду їхніх скарг.
Міністерство доходів і зборів України сьогодні працює над впровадженням механізму обміну податковою інформацією на міжнародному рівні.